Що мене перше поразило, коли я приїхав туди, м, села, пусті села, висока трава і неймовірна тишина. Це було, звісно, непривично. І як їздили ми на пожежній машині, то птиця гола бігала. Кури, петухи, кури були голі, без пір. Ну, а на самій станції, ми як коли приїжджали на станцію, то перше ми що дивилися, куди розвернутий дирижабль. Бо якраз на четвертій станції стояв ще дирижабль. І куди дує? Якщо на нас, то дуже швидко перебігали. Коли не на нас, то вже більш, більш спокійно ходили.